Так, друзі, всім привіт. Отже, зробимо обзор по ринку, подивимося, що там, як там. Бо вже всі кричать, що ліквідація на 300 мільйонів, у нас починається медвежий тренд. Нічого не починається, спокуха, все нормально. Значить, дивимося по бітку і потім ще по інших монетах таких базових пройдемося. Значить, біток. Місяць. Скажімо так, от з загального аналізу того, що я бачу зараз, от біток мене смущає, біток, ефір і саме місячний таймфрейм мене смущає найбільше. Чому? У нас з вами тут малюється прапор. Красивий, такий хороший, смачний прапор, який відправлятиме ціну, то, що ми з вами говорили, там 100-120 кудись туди. З цим все хорошо. Але у нас з вами по свічках дуже гарне таке поглощення, прям чудове. Попередній місяць ми в дві сторони виносили, да, і цей місяць ми закриваємося, да, тобто ось до. Тобто ми вже з'їдаємо цей фітіль повністю. І якщо ми закриваємо цей місяць нижче оцього фітіля, да, а ще, скажімо так, по-хорошому закриваємо нижче, ніж 51, там скільки, 51 700, да, тобто нижче цього рівня, да, тобто умовно закриваємось там, коротше кажучи, нижче 50, то є всі шанси взагалі сходити от кудись в район 40 тисяч. Тобто ми можемо використати з вами фібу, да, для прогнозування і подивитися наступне. Тобто у нас був з вами ріст, ми пішли його коригувати. Мінімальна корекція була в минулому місяці. І всі такі думали, вау, круто, будемо рости. А фігуль. Я казав, ми залишили сапляк і його будемо забирати. От зараз ми забрали цей сапляк. Тобто, якщо ціна закривається тут, ми забрали, відповідно, цей сапляк, і ми стоїмо біля рівня. Ми черкнули рівненько в 0,5 фібу. Тобто це вже достатня корекція для того, аби продовжувати свій рух вгору. Але ідеальна корекція у нас на рівні 0,618, а це ціна 43 500. Плюс у нас є трендова лінія, да, така велика глобальна трендова лінія, яка у нас ще з 2017 року йде. От, як бачите, їх дві. Тобто у нас фіба збігається з трендовою лінією 2017 року. Тому я дуже не виключаю, що ми можемо ще прогулятися кудись от сюди, в район 43 тисяч, да, тобто 40-44 цей діапазон. Протестувати ось до цю лінію трендову і потім піти вгору. В чому прикол? Отакі трендові лінії, вони завжди тестуються. Тобто не буває такого, що ми її пробили і полетіли кудись вгору. Ось подивіться навіть попередньо по історії. У нас був ріст, ми пішли, протестували цю лінію, і потім знову поїхали вгору новити хаї. Тут у нас ретеста не було. Тобто ми пробили її, на днівки там всім показали, що все хорошо, і поїхали далі. Дійсно, все було хорошо, перебили хай. Тобто зараз я бачу, що повторюється ось ця історія. Плюс-мінус те саме. Тому можемо реально спуститися в район 44, там 40 тисяч, дойти до 0,618 фіби, протестувати додатково ось цю трендову лінію, вже потім їхати, і тут дорога вже там до 120, якраз вона відкривається, там буде все хорошо. От. Тому наразі акуратно, наразі без позицій. Дивлюся по тижню. До речі, ще RSI, що хотів сказати, RSI, да, тут така потрійна вершина невеличка. Вони почали її відпрацьовувати, і плюс ми залізли під цю жовту лінію. Тобто зараз може бути такий невеличкий відкат вгору, і потім поїздка ще вниз. Перейдемо на тиждень, подивимося, що у нас на тижні.
Тиждень знову залишається пляк. Те, про що я казав, да? Тобто район там 49 тисяч, можна сходити, спуститися, погуляти, навести суєти, навести паніки. Потрійна вершина, яка ось до нас тут була намальована, вона в себе, в принципі, вже відпрацювала. Питання тільки в тому, що це у нас як просто фігура, да, потрійна вершина, чи це у нас як фігура зміни тренду. На зміну тренда я, відверто кажучи, не налаштований поки що. Прям слово геть зовсім не налаштований. Для зміни тренду, напевно, було б добре закріплятися нижче 40 тисяч. Тоді можна говорити про якусь зміну тренда. Але якщо говорити про ситуацію більш локальну, тобто зараз по великому рахунку є два сценарії. Перший, ми закріпилися з вами тут, да, як ми говорили раніше, да, якось тут погуляли, прийшли сюди, відмалювали чашку з ручкою, пробили її і поїхали собі там вгору. Щасливі, довольні, все в нас хорошо. Такий зелений сценарій. Наступний сценарій – це все ж таки те, що ми якось плавно ходимо тут, да, йдемо на ретест, якось так об'ємося, потім виходимо сюди, вгору і якось ось тако, да. От. І ще один сценарій – це що ми проходимо все ж таки вниз, забираємо цей цапляк, проходимо вниз, робимо ретест оцієї трендової лінії. От. Тобто якось ось так. І вже йдемо сюди от на 40, а тут вже будемо дивитися. От. Відповідно, якщо ми проходимо до відмітки 40 тисяч, да, 44, то тут є декілька сценаріїв. Да. Перший ми торгуємося вздовж неї, там потім йдемо вгору, пробиваємо, робимо ретест, йдемо в район 30-27, тут торгуємося. От, ну, або крипта скам, да, тобто уходимо вниз. Ти говорити про... Давайте отако. Про цей жовтий сценарій, ну, я його прям взагалі, відверто кажучи, поки що не бачу. От. Говорити про сценарій 40 тисяч більш реально. Тобто зараз треба дивитися, що нам буде показувати ринок в цілому. Для мене зараз визначальними такими рівнями буде, відповідно, цей 50, 51 700, да, там плюс-мінус, 50-52 тисячі, цей діапазон. То якщо ми йдемо наступний тиждень, там забираємо цей сапляк, наприклад, да, потім спускаємось нижче, от, закріпляємося нижче 49, 48 200 теж пробиваємо, ну, то починаємо гуляти, то це, ну, реально підемо сюди в цю сторону. По тижневі ще є куди спускатися, в принципі. От, якихось розворотних формацій по RSI я поки що не бачу, тому поки що спостерігаємо. Можуть реально відкупити, можуть реально поїхати звідси вгору, пробивати цей прапор і, коротше, поки що забагато перемінних для того, щоб щось приймати, якесь рішення і кудись залітати. От, дневка, ну, дневка, годинки, я думаю, тут взагалі немає сенсу зараз про щось говорити. У нас тут просто печаль, тут все перепродане. Ті якоїсь зараз повноцінної картини ми не побачимо. Якісь локальні відскоки, ну, будемо дивитися з вами там по 4 годинках, по годинці я буду давати зворотній зв'язок. Тобто, якщо я побачу, що ми знову будемо якось якось, як нікакушечка отако йти, то, скоріш за все, візьмемо ще разок шорти і, можливо, ще разок з вами проїдемося гарненько. Але поки що, ну, поки що не бачу. Тут все укатане, якийсь аналіз нормальний робити по годинах, навіть по дні, поки що немає як. Поки що чекаємо. Ефірка.
Отримали гарну червону палку, 26 днів до закриття. От, відверто кажучи, я очікував, що на рівні 2800 буде якась реакція, що ми там відскочимо там і будемо якось плавніше спускатися. Вирішили просто дати таку червону палку донизу. Сміло. <laughs> Сміло. От, у нас тут вже давно відмальовувалась подвійна вершина, да, ми пробили RSI, зайшли під жовту лінію, тобто це теж сигнал до спуску. Плюс у нас було гарне таке поглинання бичаче, тому медвежаче поглинання гарне було. Тому дивимося, що нам покаже, відповідно, цей місяць по ефірові. В принципі, перспективи по зниженню є ось в район ще там 2000. Да, в принципі, по великому рахунку, от кудись сюди, тобто, можливо, у нас є такий рівень, да, там 1800, там 2000, да, тобто цей діапазон такий торговий. От, в принципі, ціна сюди прийшла, відбилася, і зараз будемо дивитися, як вона себе покаже далі. От, і що вона буде робити. Тобто перейдемо на тиждень, тут буде більш краще це видно. Тобто у нас є такий глобальний тренд, ціна йшла, залишила знову сопляк, тобто прийшла до рівня, да, 200. І зараз будемо дивитися знову ж таки. Для мене важливим показником є рівень 2500. Тобто, якщо ціна там на тиждень, наприклад, от, закріпляється за рівнем 2500, то я буду розглядати шорт ефіра от, як мінімум до 1870, кудись от сюди, да, до трендлайну. Тому що тут реакція буде 100%, питання тільки в тому, наскільки вона сильна. От, якщо ми по ефірові пробиваємо цей тренд, да, закріпляємось там нижче 1800-1700, будемо ефір купувати по 1000. Да? Тобто інформація може бути наступна. Ми зараз відкупляємося, якось тако тут гуляємо, йдемо вгору, там якісь ретести пробиваємо, і ефір там їде разом з бітком на свої там 8 тисяч умовних. Ми з вами дивилися, коли куди там. Ну да, 7500, 8 тисяч ефірка може туди їхати. Сценарій наступний. Ми робимо ретест і йдемо в зону там 2000, 1800, то потрішки гуляємо, і да, такі лонгові сценарії. Наступний варіант. Те ж саме. Тут якось гуляємо, пробиваємо, робимо ретест і їдемо сюди. Ось такі сценарії зараз, скажімо так, робочі, які я бачу, по яких можна говорити. Прибираю малювалки, спускаємось на день. До речі, от ефір по RSI, він же оцю свою голову плечі, про які я казав в крайніх 3-4 відео, вони себе нарешті відпрацювали. От, і зараз дуже цікаво. Тобто загальна ідея яка? Що по бітку, що по ефіру. У нас місяць давить вниз. Тобто у нас оце от перекриття, таке ось ця імпульсна свічка, ось до ми її перекриваємо. Да? Місяць ще давить вниз. Місяць ще хоче прогулятися от сюди, от в район 1900, ось до цього рівня. Бачите, ми до нього поверталися, відбивалися і потім його пробивали. От кудись от сюди, 1800, кудись сюди в цей діапазон, ціна ще по місяцю давить. А тиждень і днівка вже ні. Для того, щоб почалась повноцінне бичаче ралі, весь ринок має дивитися в одну сторону. Тобто ринок має бути органічний. <clears throat> А в нас поки що ще місяць, давить ще вниз. Тому дивимося. Я не виключаю, що, можливо, цей тиждень ще дадуть трішки подихати, да, відкатять вгору, потім ще разок зільють, і от вже потім буде такий період накопичення, повільного росту, і потім вже почнемо пампити, почнемо рости. То я не виключаю такий сценарій. Дневка, ефір, ну, нічого вам сказати не можу, тут теж грусть, печаль, тоска, все перепродане, люди уходять з крипти, вистрибують з вікон, коротше, все як завжди, все нормально. Я показував цей індекс другові, я вам ще його покажу, індекс страха жадності. Да? Тобто це такий умовний показник, по якому також можна орієнтуватися, вони всюди однакові, тобто немає різниці, де дивитися. Я зайшов на CoinStat, ну просто бо одна з перших ссылок була. От. Дивіться, у нас минулий тиждень жадоба була 67%, а зараз 26% індекс, да? Мало страху. Зараз на ринку позалишалися люди, які вірять в крипту, які вірять в те, що там біток буде to the moon, от, і які переважно весь свій об'єм зберігають на споті. Да, тобто ф'ючі, ті, хто стояв в лонгах, вже дуже багатьох повиносило, 300 мільярдів ліквідацій за поточну добу. Але особисто, якби я був маркетмейкером, я б виніс би ще спотовиків. Щоб винести спотовиків, тобто що біток, що ефір, треба попробувати головні такі трендові лінії, або хоча б їх почухати. Да? Тобто я бачу іще спуск, можливо, іще буде один спуск. Хоча тиждень і день вже кажуть про те, що ну хорош, нам уже плохо. Дот. Казав на минулому тижні про дот, казав про те, що його можна там вже брати потрішки відкупати. От, з відміток там от 4, 4,5, 3, да? Тобто, в принципі, дот, Андрію, special for you, дот можна починати на невеличку частину відкупляти. Тобто ми дивилися з вами, як він пальнув на крайньому булрані, тобто з моменту лістинга, ну, не встигли. Наприклад, ми зараз стоїмо на рівні, да, 3, 3,9. Вона до піку зробила 1300%. Наступний булран він буде ще більш жорстким. Тобто це ціль, як мінімум, оновити хаї. То десь в район 60 дот можна буде чекати. З поточних значень це ті самі 1400-1300%. От, будь ласка. Тому дот можна набирати на спот по чуть-чуть, маленькими частинками, 1-2% від спотового депозиту. Врахуйте, що це не буде швидкий профіт, як на ф'ючах. Да? Тут треба буде сидіти і методично чекати. У дота ще є перспектива спуску при умові пробиття цього рівня 3,85, на якому ми стоїмо, ще є потенціал спуску в районі 30%. Тому я кажу, якщо починаємо закупати спот, то починаємо його закупати по чуть-чуть, акуратненько, максимально акуратно.
Тиждень. <clears throat> Ну, тиждень, як і у всіх. Вже вкатали, прийшли до лінії супротиву такої, да, до рівня. То цей тут вроді як був такий бичачий клин, його мали пробивати вгору, але пробили вниз. Тому дот може зробити ось такий фортіль і прийти кудись от сюди. От, може повернутися назад і почати рости. Тобто наразі у дота всього два сценарії. Знаєте, як вверх або вниз. Тому кажу, спот можна потрішки 1-2% пробувати брати. Шибанько. Ну, я її так називаю, Шибанько. В принципі, у монети гарні перспективи. Її дуже люблять, скажімо так, деякі мої знайомі трейдери. І у неї теж дуже гарний потенціал. На спот можна також по чуть-чуть її брати, по чуть-чуть її відкупляти, але пам'ятати про те, що є іще перспектива спуску. Ну, 70%, тобто з поточних вона ще може прогулятися вниз. Да, тобто це максимум. 50% це типу окей, 70% максимум. Тому шибу теж на невеличкі об'єми, хто любить мемкоїни, хто жити без них не може, можна пробувати також. Їдемо далі. Солана. Солану вкатали, да, тобто ми зараз взагалі вийшли з такого глобального трикутника. От, тобто відміняється наразі сценарій з тим, що це був бичачий вимпел. Давайте на місяць перейдемо. Відміняється поки сценарій з бичачим вимпелом і походом Солани там в район десь 300. Тобто, якщо ціна, дивіться, яке смачне поглощення відбулося. Раз, потім вроді як підростали, два. Тобто це вже сигнал про те, що ну, Солані погано, і, скоріш за все, ми її будемо реально ловити от в діапазоні там $80 найближчим часом. Місяць пішов відпрацьовувати, тиждень ще є куди провалюватися, прям гарно, гарно Солані ще є куди падати. Днєвочка, днєвку вкатали. От Солана дуже гарний претендент на іще один шортецький. І, напевно, це буде прямо в прямому ефірі, що Солану можна брати шорт зі стопом ідеальним, десь от кудись от сюди 11% на 134. Тобто можна пробувати Солану в шорт уже брати. Як мінімум закриваємо цю соплю, по-хорошому йдемо ось до. Тобто я говорю $80 за одну Солану, в принципі, можемо побачити. Але подивимося. Солана вниз. Манта. Дивіться, який сапляк знов залишили, смачний. Смачнючий сапляк залишили. Зробили ретест, зараз теж будемо йти, манту теж можна брати в шорт. Ріплуша. Ріплуша, бляха, муха, ну нема з ним говорити. Теж шорт, скоріш за все, дивіться, яке воно смачне поглощення. Скоріш за все, знову їдемо на 0,38, 0,39, кудись цей діапазон. Подивимося, як він буде закриватися. Перейшли за жовту лінію. Скажімо так, знов провалюється в мінус Ripple.
Тиждень провалюється. І, в принципі, тут ось відмалювалося красиве татамі на тижні. Цей тиждень у нас почав зливатися. Ну, коротше, Ripple поки що перша відмітка, яку чекаємо, 0.39, будемо його підбирати там. Да. Можуть дати вгору. В принципі, можуть дати вгору, там пішов такий нормальний откуп. Можуть зробити якось ось так, зробити ретест, або навіть ось так. І звідти вже пролити. Ну, що прям не прям нагло. Але в цілому також шорт. Старк. Я дивився, скільки людей вже плакалося за цей Старк. Вони так в нього повірили, такий проект нашумівший був, так все було по ньому хорошо, а він, коротше, з людьми отак. Ну, ціна нижче ціни лістингу. Все вкатано, все перепродане. Ну, прям погано. Це прям погано. Я, відверто кажучи, не знаю, як люди його будуть відкупати. Це, ну, чекаємо бичку. Можливо, ми Старк ще раз візьмемо, попробуємо колись пізніше на якихось там 0,5% від депозиту або на 1% від депозиту, тому що проект все ж таки себе зарекомендував як перспективний. От, можливо, попробуємо його також. Але пізніше, коли у нас якось загальний фон більш-менш вирівняється. Ціна, ну, такої солодкої ціни на Старк, як ви бачите, ще в житті не було. Але знову ж таки подивимося, як воно буде. Так, тон. Тон майже дійшов до прогнозованої ціни, да, тобто зараз 4,55. Дневка укатана, місяць. Місяць іще хоче прогулятися донизу. Я по місяцю, знаєте, не виключаю, що ми можемо навіть кудись сюди прогулятися до ціни 3 доларів за 1 тон. Користуємося нашою фібою, яку ми так любимо, накидуємо її. Да, тобто, скажімо так, достатню корекцію ми отримали. Ідеальна корекція — це 4,45. Ось такі пампові свічки, вони зазвичай також перекриваються, тому я не виключаю, що ми можемо отримати ось таку от палку за цей місяць в район 2,5-3. Тиждень, в принципі, ще є куди провалитися, небагато, але є. От. Забираємо ось цей сипляк і залишаємо новий, тому у нас, скажімо так, цілі по тону залишаються 4,7. Наразі подивимося, може, дадуть якийсь відкуп вгору, тому не виключаю, що теж прозалазимо в шорти ще. От, і Layer Zero. Ну, Layer Zero. Layer Zero падає. Що ще можу сказати? В принципі, свою фігуру клин він вже закінчив, але дивимося по інших монетах, тобто Layer Zero буду брати також на спот, поки що тільки на спот. Торгувати його в ф'ючі не бачу сенсу. От, зробив такий обзор, тому зараз ще подивлюся по Солані, подивлюся по манті, подивлюся по ріплу, не виключаю, що наберемо ще по шортам трошки, щоб добрати цей рух, скажімо так, візьмемо на невеличку частину для антифому, якщо з поточних почнуть лити ще далі. От, і дивимося, слідкуємо за ринком. Всім гарного дня.